Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про праве від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено також досить актуальній темі, особливо от в світлі останніх подій стосовно заборгованості перед спецпенсіонерами, шалених сум і можливості зменшення заробітних плат в держсекторі, а також включаючи суддів. Чи можливо це, чи неможливо, чи порушує, чи не порушує це права людини і яким чином можна вийти з даної ситуації. Це, знову ж таки, моє бачення з практикою Європейського суду з прав людини, на яке я вам також дам посилання. А вас буду просити ставити вподобайки, коментувати, поширювати це відео і, найголовніше, підписуватись на канал, тому що саме ваші підписки допомагають як ширше поширювати це відео, і це буде фактично ваша вдячність за мою роботу і роботу моєї команди, яка бореться і захищає права людини. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал. YouTube саме так розцінює ваші підписки, що воно цікаве і корисне для інших людей, тому не забувайте це зробити. Ну, якщо ви бачите там в Тіктоці, теж підписуйтесь. Саме посилання на практику Європейського суду з прав людини я дам, тому що вона зроблена окремо, дам в себе в телеграм-каналі, тому також переходьте, не забувайте і там також підписатися. І так, про що йде мова? На цьому тижні пан Гетманцев повідомив, що заборгованість перед спецпенсіонерами у нас на сьогоднішній день складає майже вісімдесят мільярдів гривень. вісімдесят мільярдів гривень, причому це пенсія, це ж не маленькі пенсії, це пенсії, що складаються там від ста тисяч гривень і вище. Тобто у людей є такі пенсії, є двісті-триста тисяч гривень, особливо у суддів нового Верховного суду без України, от який незаконно зареєстрований. Що з цим можна зробити? Україна не перша, яка стикнулася з цією проблемою, проблемою спецпенсії, проблемою високих зарплат, соціальних гарантій, які були встановлені при, так мовити, гарних часах. Хоча вони були встановлені і не при досить гарних часах, але були встановлені за допомогою наших партнерів. Ну, наприклад, що стосується суддів. Що з цим робити? Європейський суд з прав людини вже неодноразово, я дам посилання на рішення, на практику Європейського суду з прав людини у себе в телеграм-каналі, зазначив, що в межах цієї економії, яка необхідна для існування країни, зменшення цих зарплат на певний час є законним, і вони не порушує права людини, не порушує соціальні гарантії. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день України треба просто прийняти це політичне рішення. І це жодним чином, з огляду на практику Європейського суду з прав людини, навіть судитись нема буде сенсу цим спецпенсіонерам, тому що, знаєте, деякі пенсіонери отримують сто вісімдесят тисяч гривень, повірте, їм не вистачає, вони хочуть, щоб отримати, наприклад, двісті двадцять, їм мало сто вісімдесят тисяч, є двісті сорок хочуть отримувати. От вони за це судяться. Ну, про суддів Вищого антикорупційного суду там взагалі окрема ситуація. Я думаю, що ви вже багато бачили і відео, і інформацію отримали, як вони собі відсуджують там кошти, хоча вже і Конституційний суд, і Верховний суд зазначив, що це неправильно. Ну, вони відсуджують, а Сам апарат Вищого антикорупційного суду не подає апеляційні скарги. Ну, цікава ситуація. Тому я вважаю, що рішення уряду, якщо воно буде прийнято, і Верховної Ради про зменшення оцих максимальних пенсій і максимальних заробітних плат на сьогоднішній день є вкрай необхідним. Ми бачимо, скільки грошей не вистачає державі для того, щоб вести цю нерівну війну з країною-агресором, у якої є великі ресурси, великі запаси, яка обходить санкції, їм допомагають обходити санкції. А у нас є виключно тільки наші партнери і наше завзяття, і любов до жага, до свободи. Тому я вважаю, що уряд має можливість при політичній волі прийняти таке рішення. І ця можливість, оце зменшення зарплат, не дивлячись на те, що судді у нас, ви ж пам'ятаєте, у нас іноді судді говорять, що зменшення зарплат приведе для, до великих ризиків корупційних. Зарплати не зменшуються, а ризики корупційні все одно продовжують існувати і отримувати хабарі, і брати з хабарями. І все про це ніхто не згадує і чомусь не говорить. Тому на сьогоднішній день я думаю, що от та пропозиція щодо обмеження рівня заробітних плат вісімдесят тисяч гривень є доречною. За ці гроші можна прожити. Можна прожити, тим більше розуміючи, що в Україні війна. Не купувати собі нові Тесли, як у нас деякі судді Вищого антикорупційного суду, не купувати собі нові джипи бі ем ве там за декілька мільйонів гривень, а все ж таки трохи згадати, що в Україні війна і люди гинуть. Люди гинуть за свободу, а не те, щоб деякі особи, так мовити, мали от такі статки. Нічого, можна поїздити і на іншій машині, там і на десятирічній машині. Нічого страшного з цим у особи не станеться, якщо вона їздить і за рахунок платників податків це не робити. Тому я думаю, що з огляду на існуючу практику, про яку, до речі, знаєте, всі ці експерти, знаєте, дуже багато є цих оглядів всілякої практики Європейського суду, там експерти Ради Європи, однак от про це рішення і про цю практику вони чомусь вже другий рік не згадують. І рішення, які виходять в інших Європейського суду, в інших справах, як, якщо, коли Європейський суд саме посилається, що особа, яка звертається, наприклад, з позовом, що їй там щось не доплатили, а в країні була криза, Європейський суд відмовляє в таких позовах, зазначаючи, що тут нема жодного порушення прав людини. У нас про ці справи чомусь ніхто не згадує. Це, знаєте, заборонено, так мовити, складається враження. Тому чекаємо на рішення, рішення безпосередньо уряду і рішення Верховної Ради. Я думаю, що громадяни України це підтримують, а особи не дуже багато і втратять. А говорити там про зростання рівня корупції, ну, шановні, якщо вам не вистачає вісімдесят тисяч гривень, будь ласка, склали повноваження вперед, заробіть їх, заробіть ці вісімдесят тисяч гривень. Якщо ви можете заробляти більше, будь ласка, йдіть заробляйте більше. Якщо ні, то про що ми говоримо? І це потрібно зрозуміти і перестати на цьому, так мовити, постійно гратися.
Ну, ще раз, це моє бачення таке, тому думаю, що варто зменшувати заробітну плату і пенсії і обмежувати їх на час саме війни, час економічної скрути. А вас буду просити підписатись на цей канал, поширювати це відео, коментувати, ставити вподобайки, особливо підписуйтесь. І не забувайте, найголовніше – це допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Допомагайте З С У і підписуйтесь на канал. До зустрічі!